Розуміємо важливість розвитку і трансформації української освіти та медицини. Це база успішної держави, це основа для відбудови та нашого прогресу. Цього року видатки бюджету на освіту складуть більш ніж 170 мільярдів гривень. Це зростання на понад 20 мільярдів гривень порівняно з минулим роком. Виплати українським освітянам, нашим вчителям будуть підвищені на 21%. Ми виділяємо суттєві кошти – 2,5 мільярди гривень на облаштування укриттів, 1,5 мільярда гривень на нову українську школу, 1,5 мільярда гривень на модернізацію шкільних їдалень і 1 мільярд гривень на шкільні автобуси. Цьогоріч ми також плануємо запустити масштабну реформу вищої освіти. Насамперед мова про зміну підходів фінансування. Зараз у системі вищої освіти є навчання на бюджеті і за контрактом. Ми пропонуємо змінити такий підхід або охопити державною підтримкою якнайбільше студентів. Сьогодні ухвалюємо законопроект, який передбачає, що в майбутньому студенти зможуть навчатись за рахунок державного замовлення, державних грантів, пільгових кредитів, а також на контрактній формі навчання. Державне замовлення – це повністю безоплатне навчання студента за бюджетні кошти. Можливість безоплатно навчатись надаватиметься найкращим за конкурсним балом вступникам. Також частину бюджетних місць буде надано вразливим категоріям. Державне замовлення стосуватиметься передусім спеціальностей, які потрібні державі. Наприклад, суспільству потрібні вчителі та лікарі, тому держава буде повністю оплачувати навчання для найкращих вступників за цими спеціальностями, а після успішного випуску пропонуватиме перше робоче місце. Одночасно ми запроваджуємо модель державних грантів, які дозволять повністю або частково покрити витрати на навчання. Ці гранти не треба буде повертати, вони не передбачають жодних зобов'язань щодо відпрацювання. На розмір гранту буде впливати два критерії. Перший – це результати зовнішнього оцінювання знань, другий – це обрана спеціальність, хоча сума гранту не обов'язково покриватиме повну вартість навчання, але кількість вступників, які отримують фінансову підтримку, суттєво збільшиться за рахунок більш справедливого розподілу такої підтримки. Так, сьогодні у нас 60% студентів навчається на контракті. Наша мета, щоб 60% студентів отримували різні види державної підтримки, держзамовлення, гранти, ваучери або в майбутньому пільгові кредити. Важливо, що ця нова система буде поширюватися лише на нових вступників. Серед новацій, які ми також пропонуємо, це встановлення спеціальних умов прийому на навчання в університетах для наших ветеранів, дітей загиблих українських героїв, дітей з інвалідністю, дітей-сиріт та інших пільгових категорій. Вища освіта має стати більш якісною і більш доступною для тих, хто цього дійсно прагне.